Ну, я вважаю, що наша робота дуже важлива в моменті підтримки волонтерів, в моменті їх визнання їхньої роботи. Їхня робота дуже титанічна, насправді. Вона надихає мене на мою роботу, вона надихає, напевно, наше товариство в цілому.
На попередньому місці, де я волонтерив, я повністю вигорів, і я це робив не просто для того, ну, прийшов у Червоний Хрест не просто для того, щоб допомагати людям, а в першу чергу, щоб допомогти собі. Бо це була перша структура, в якій сказали, що треба дбати не лише про когось, а я маю дбати і про себе в першу чергу.
Щодо корисних штук баді-системи, можу назвати те, що вона зближує і вона знаходить тобі людину, яка тебе може підтримати і яку ти можеш підтримати.
На одному емоційному рівні, я їх дуже люблю, ми підтримуємо одне одного, ми спілкуємося не тільки по роботі, ми сміємось, ми шуткуємо, це нас надихає, ми обіймаємось, ми вітаємо один одного, ми, мабуть, трошки навіть відчуваємо один одного десь на відстані. <laughs> Знаєте, по телефонному «Алло, привіт», ми вже можемо сказати, що треба і яким чином ми це будемо робити, в якому настрої. <laughs>
Бува, приходиш і от тобі тяжко. А зустрілася з Сюзанною Миколаївною, все, мені вже хорошо, ми з нею поговорили, все, ми на одній волні, як вона говорила. І мені легше, ну вона ж психолог у нас, так що і вона мені допомагає, тому що я з такою категорією людьми займаюся, це саме це допомога. То одні мовчать, а другі, буває, розказують і все. Так Анічка мені допомагає. Ми зустрілися, поговорили, поговорили, і мені вже легше. Я вже йду в сім'ю, начебто вже з легкою душою і вже не з таким стресом.
То, що стосується психосоціальної підтримки, в тому числі співробітників, <laughs> класно менеджерити за допомогою менеджменту. Ну, тобто дуже багато внутрішнього напруження між співробітниками, волонтерами, організаційного напруження вирішується просто через менеджмент.
Робота дає підтримку, так як я живу з дітьми, то дуже велика підтримка моральна, емоційна. Я приходжу завжди задоволена і розказую внучкам, і дітям своїм. І також, ну, під час війни дуже треба, щоб ми були на роботі, були в колективі, щоб ми спілкувалися, одне одного підтримували.
Ми спілкуємося, ми дуже хороша, ми тісна, дружна команда. У мене вони суперові.